Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео як з люкса, так і з вагового секонд-хенду. Розпочну я, власне, з огляду речей з фіксованими цінами і першим хочу вам показати ось це плаття в такий крупний квітковий принт на чорному фоні білі лілії. Його ціна сто дев'яносто гривень, продається воно зі знижкою, раніше його оцінювали в триста вісімдесят. Плаття в ідеально новому стані, є ще прикріплений запасний гудзик і це сто відсотків віскоза. Розмір плаття був вказаний двадцятий, я хвилювалася, що воно буде надто велике, надто широке, але за рахунок того, що воно має поясок, подивіться, як чудово сіло по фігурі, мені дуже подобається. Це бренд Dorothy Parkins, і це такий мас-маркет, який дуже часто трапляється в магазинах секонд-хенд, напевно, настільки часто, як Mark енд Spencer. І, власне, дуже мені сподобався цей крій, це таке плаття-халат, воно повністю спереді защіпається на гудзики, плюс те, що воно таке от подовжене, нижче коліна, на короткий рукав. Це таке дуже зручне, комфортне плаття, яке може стати просто улюбленим і носити його можна практично щодень. Наступне плаття від бренду Жорж, і мені здається, я вам його показувала в одному з своїх минулих відео. Тоді воно коштувало чотириста п'ятдесят гривень, зараз продається зі знижкою у двісті двадцять п'ять гривень його оцінили. Воно теж таке дуже яскраве, дуже літнє, рожево-блакитне і розмір вказаний вісімнадцятий. Але плаття теж має поясок, тому, думаю, його можна відкоригувати по фігурі і воно теж має добре сісти. За своїм складом воно теж на сто відсотків з віскози. І ось так виглядає плаття на мені, воно дещо мені нагадує попереднє за своїм кроєм, фасоном, така ж довжина, теж з пояском. Дещо у цьому платі відрізняється рукав, тут він коротший і тут зовсім інший виріз, власне, він тут В-подібний. Не знаю, мені все-таки попереднє плаття більше сподобалося, незважаючи на те, що воно більш таке от в темних тонах, але мені здається, воно більш практичне, більш універсальне і більш так мені лягло до душі. Хоча, зізнаюсь, я його теж в перший день не купила, я за ним повернулась на наступний день і вже купила його в наступний день. Ну а це плаття я вирішила все-таки залишити в магазині, воно мені якось по своєму принту дуже нагадало халат. Наступне плаття, яке я вам хочу показати, це від фірми Ту в чотирнадцятому розмірі, і його оцінили в триста шістдесят гривень. Надзвичайно мені тут сподобався принт, чорно-білий теж, в такі от дрібні квіточки, але я була розчарована, коли побачила його бірку зі складом. Воно на дев'яносто вісім відсотків з поліестру на два з еластану, тобто повністю синтетичне. Чомусь на дотик я спочатку цього не відчула. Власне, взяла в примірочну, тому вам вже його і покажу на собі. Звичайно, через його склад собі брати не буду, але дуже класний у нього крій і фасон. Воно таке повністю йде на запах, збоку зав'язується.
Такі от рукавчики, як крила, ну таке воно дуже жіночне, дуже романтичне, прикольне. Ви, мабуть, вже помітили, я сьогодні в незвичному для себе взутті, на високих таких от підборах, на танкетці. Давненько я не вдягала нічого на підборах, мабуть, уже роки три або чотири. І от вперше вдягнула і скажу вам, дуже класно з такими підборами виглядають усі сукні. А це плаття я знайшла на наступний день, коли повернулася за сукнею чорно-білою в білі лілії. Ось таке на чорному тлі, яскраві червоні квіти, це теж сто відсотків віскоза. Плаття коштує сто дев'яносто гривень. Власне, це вісімнадцятий розмір, і ось так воно виглядає на мені. Воно теж йде повністю на запах, збоку воно на зав'язку. І не дуже мені тут сподобалася довжина, ну і загалом, мені здається, не дуже добре воно сіло. Хоча, от думаю, з моїм попереднім взуттям на високій танкетці воно б виглядало набагато краще і шикарніше. Так, все-таки взуття має велике значення, але я все-таки ношу завжди або кросівки, кеди, або ось такі от сандалі на плоскому ходу. Тому все-таки мені краще приміряти саме з таким взуттям, аби розуміти, як сукня буде виглядати з взуттям, яке я ношу щодень, а не там раз в рік. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це джинси, шістнадцятий розмір, вони нові, бачите, тут ще збереглася картонова бірка. Їх продають теж зі знижкою, їх оцінили зараз у триста двадцять п'ять гривень. Недорого, як на мене, збоку вони мають ось такі розрізи. Минулого чи позаминулого року, власне, такі джинси з такими розрізами були на піку популярності. І буду я їх приміряти ось таким ніжно-рожевим светром, теж абсолютно новим, теж тут присутня картонова бірка. Це італійський бренд Benetton, власне, розмір ікс ель, його оцінили у п'ятсот п'ятдесят гривень, ну, скажімо так, недешево. І за своїм складом светр повністю натуральний, це сто відсотків бавовна. Ну і ось так це все виглядає разом. Так, светр дещо великуватий, особливо це помітно на рукавах, але його взяла з чоловічого відділу, це не дивно, розмір ікс ель, він все-таки так на мене завеликий. Ну а джинси прекрасно сіли. Особливо мені подобається, як виглядають ці розрізи. У них прям в мене такі ноги, як від вух, дуже видовжують ноги, але є один нюанс, вони настільки класно виглядають саме з підборами, саме з високим каблуком. Я їх міряла із взуттям на низькому ходу, і вони виглядають в такому варіанті жахливо, саме тому залишила їх в магазині. Власне, ось ці шльопанці брала, аби приміряти разом з джинсами. Ось такі золоті блискучі. Також, як варіант, міряла ще їх ось такими кросівками від Puma, теж дуже красивого такого пудрового рожевого кольору. Але, як я вже сказала, джинси в такому варіанті жахливо виглядають, я навіть це вирішила вам не показувати у відео.
І давайте я вам ще покажу сумки, які були на люксі. Був ось такий золотий рюкзачок. Дуже цікава круглої форми сумка, знаю, багатьом подобається. Такі от різні цікаві, так, за формою сумочки. Вона абсолютно літня, бачите, вона така от текстильна, з яскравими акцентами, але вона не дешева сумка. Власне, її ціна триста вісімдесят гривень. Як для текстильної сумки, мені здається, це задорого. І була ще ось така сумка від Ted Baker за двісті вісімдесят гривень, абсолютно нова. І, власне, на наступний день звідки з'явилася ще ось така дута сумочка. В переддень, коли я знімала, вона не висіла серед сумок. Я так розумію, що все-таки речі деякі довішають впродовж тижня, і ось цю сумку довішали, власне, на наступний день. Подивіться, яка вона класна, бежева, дуже класної форми. У неї такий теж текстильний, бачите, довгий ремінець, який коригується. Ну і сама по собі вона класна, але, як на мене, трішки дороговата. чотириста п'ятдесят гривень, як для такої сумки забагато, тому можна дочекатися знижки і, власне, на знижці її купити. Звичайно, якщо вона дочекається. І переходимо з вами на ваговий відділ. Знайшла ось таке шикарнюче плаття, теж від Dorothy Parkins, але я так розумію по бірці, що воно вінтажне. Розмір вказаний двадцятий або сорок шостий, воно на сто відсотків з віскози. Віскоза дуже якісна, така от блискуча, так, це такий атлас, який дуже нагадує шовк. Дуже класного крою, це така от як нічна сорочка, так, це плаття. І давно собі я шукала щось схоже, довго не могла знайти. Якщо знаходила, то такого типу плаття були лише з поліестру, з синтетики. Я завжди мріяла, звичайно, про шовкове таке плаття, але я думаю, з віскози теж непогано. Я думаю, якщо його добре відпрасувати, плаття буде виглядати насправді дорого, багато, шикарно, і з якимось жакетом можна навіть кудись в ресторан піти, або якось його можна і стилізувати на щодень. І колір в плаття просто божественний, він не просто червоний, а такий як рубіновий, дуже гарний відтінок, мені подобається. Його ціну дізнаєтесь трішечки пізніше, я його обов'язково поважу. Напишіть, до речі, як вам це плаття, чи наважились би ви в такому ходити, чи воно вам надто нагадує нічну сорочку. І наступним вам хочу показати ось таке плаття. Бачите, тут такий принт, якісь тут такі східні мотиви, воно йде на запах. Дуже схоже плаття у моєму гардеробі є, і я його, до речі, знайшла на цьому ж секонд-хенді. За своїм складом воно, я думаю, натуральне, бірки з складом я не знайшла, але по відчуттях це теж віскоза. Ось таке воно йде довге, на запах, і мені здається, воно виглядає нічим не гірше, ніж ті плаття, які я приміряла в люксі, так, де фіксовані ціни, а заважить воно, я думаю, менше, ніж двісті гривень, ну, гривень, можливо, сто п'ятдесят.
Дуже гарний у плаття крій і довжина добра, бачите, тут така от талія підкреслена, усе в цьому платі на місці. Єдине, мені не подобається принт, окрім того, у мене вже дуже схожий є. Якщо б воно було або в квіти, або однотонне, однозначно його б собі купила. Класне, стильне і, мені здається, воно підійде на будь-яку жіночу фігуру і лише так підкреслить цю жіночу фігуру. Отже, як і обіцяла, вам поважила плаття, яке я купила, воно заважило на шістдесят чотири гривні. Власне, ціна сьогодні за кілограм триста дві гривні. А це ми з вами вже на іншому секонд-хенді, теж ваговому, аби відео у мене не було лише про плаття, трішки вам покажу кежуальних речей. Це кофти, блузи, а також штани. Знайшла ось таку смугасту, має такі сантименти до тельняшок, дуже мені подобаються вони. За своїм складом вона на сто відсотків котонова, натуральна і ось так, власне, виглядає в примірці. У мене схожа є тільки з такими помаранчевими так, смужками на рукавах і на горловині, а тут я знайшла з такими жовтими акцентними смужками. І це додає якоїсь такої цікавинки, нібито банальні такі звичні речі, як смугаста кофта. Так, що можна нового вигадати, а от, власне, такі от акцентні яскраві вставки, мені здається, робить її незвичною і оригінальною. Також сподобалася мені ось така блуза від фірми ейч енд ем в розмірі L чорного кольору. Так-так, чорний колір саме на літо. Я люблю цей колір і ношу його в будь-яку пору року. І, власне, мені сподобалася якість тканини, це сто відсотків віскоза, дуже класна вона на дотик, мені здається, вона влітку має супер охолоджувати, вона дуже нагадала мені шовкову тканину. Ось така от блуза защіпається спереді повністю на гудзики, має В-подібний виріз, такий дещо опущений рукав. І, ну, трішечки вона великовата, мені здалася вона занадто широкою, саме тому вирішила її не брати, а так крій у неї класний. І я такий крій дуже люблю, вільний, але він надто вільний. Ще була ось така от блуза від фірми Жорж, повністю в квіти. Мені здається, минулого року всі мас-маркети були забиті битком саме такого плану кофтами, в такий дрібний квітковий принт, практично такий самий, як в цієї кофти. Дуже багато їх є і зараз в магазинах, вони ще залишилися з минулого сезону. За своїм складом вона на сто відсотків з віскози, це чотирнадцятий розмір. Тут в поясі вставлена резинка, тому вона, бачите, така от приталена. Ну, з цими джинсами вона недобре виглядає. Ну і загалом вона не зовсім в моєму стилі, так, я не знаю, з чим би я її носила. Але намагаюсь примірочно брати дуже різнопланові речі, деколи мене дивує так щось, і на перший погляд на вішаку я б цю річ ніколи не одягнула, а от в примірці вона мене здивувала, і я її можу купити, вона мені може сподобатися. А так намагаюсь брати різнопланові речі і для того, аби вам цікавіше було дивитися, адже у всіх нас смаки дуже різні. Хтось любить спорт, хтось любить класику, тому я беру і ось такі от класичні речі, як ось ця от блуза, вона дуже яскрава, акцентна, за своїм складом вона на сто відсотків з бавовни. На мене вона завелика і не зовсім в моєму стилі, але як знахідка, мені здається, це чудова річ, вона в прекрасному стані, дуже класна на дотик, така от дуже літня, повітряна, мені здається, в ній влітку дуже комфортно. Ну і вона якраз такого кольору дуже зараз трендового. І давайте від блуз перейдемо до штанів. Сподобалися мені ось такі джинси світло-блакитного кольору в чотирнадцятому розмірі від фірми Next. Вони такого прямого крою, довгі. На перший погляд вони мені видалися в хорошому стані. І зараз вам покажу їх на собі. Вони, власне, такого ж кольору, як джинси зараз на мені. Ось бачите, той самий відтінок. І, власне, в примірці вони виявилися якимись такими, бачите, дуже заношеними. І, ну, дуже недобре вони сіли. Сам джинс такий от дуже тонесенький. На перший погляд, на літо це мав бути великий плюс, але він зовсім не тримає форму, висить як тряпка, одним словом, мені не сподобалося. І ще знайшла на чоловічому відділі ось такі штани кольору хакі з накладними кишенями, такі от штани карго, але, наскільки я розумію, це штани для гір, тобто для походів. Ось така от бірка, тут, до речі, є невеликий відсоток котону, що мене приємно здивувало, адже на дотик вони такі от були прям як синтетика-синтетика. На мене вони виявилися надто великими, особливо це помітно в талії, вони з мене просто спадають, хоча ззаді тут вставлена резинка, і теоретично мала б так талія коригуватися, підходити на будь-яку талію, але ні. Все-таки, бачите, вони з мене спадають. Хоча вказаний, до речі, розмір був тридцять восьмий, ну, але я думаю, чоловічий тридцять восьмий – це далеко не жіночий, тому от вони такі широкі, великі. Хоча ось цю їхню величезність можна вважати плюсом, адже саме штани карго трендовими вважаються, коли вони такі великі і широкі. І знову ж таки на чоловічому відділі знайшла ще одні штани з накладними кишенями, такого вони пісочно-коричневого кольору. І мені здається, вони теж будуть на мене великі. Бачите, яка тут велика така от талія широчезна. Ну, ось так вони виглядають приблизно, як і попередні. Теж особливо це помітно так в талії, що вони на мене завеликі. Загалом хочу вам сказати, що мені дуже пощастило знайти штани з накладними кишенями, адже ці штани зараз на піку популярності і їх розмітають просто в перші ж години. А це я зайшла в секонд-хенд на другий день після обнови і ось знайшла такі от штанішки. Ну, щоправда, не по розміру.
Це була моя остання знахідка. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Обов'язково напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішнього відео сподобалося найбільше. Сьогодні у мене таке дуже різнопланове відео. Ми починали з плать, закінчили з такими спортивними, дуже кежуальними речами. І якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, мені буде дуже приємно. На цьому все. До нових зустрічей!